Перейшли нам шайбочки, орінги. Зараз попробуємо ставити. Оце вже розуміли, три дні очікування і є тільки в одному місці. Ну та що, техноторг в помощь. Так виглядають вони після того, як поставили нові шайбочки, резиночки. Це ті, що треба. Видно, що воно чотенько виступає. Нормальок. Так, е- та що, пішли, ставимо на двигун. Мої вітання, слава Україні! Прийшов той момент, коли ми починаємо встановлювати е, гідравлічний автопілот на нашого Аксіона. Тож, поїхали. Так, ідемо заводимо. Після заміни фільтрів ще не заводилось. Зараз підкачаю трошки. Та воно накачане. Накачане. Зараз. Зараз. Трошки грязно, але ж, але ж тут зараз наведемо марафет, все як положено. Як же ж ти заведешся після заміни фільтрів? Ну що, нормально. Майже невідчутно. Сервісні моменти. Так, заодно треба підзаправитися, бо солярки не особо. Вон, зарядка пішла.
Зараз тут виїдемо. Бо воно в ангарі все класно, затишно, але ж тут прохолодно і темно. Хочеться це все робити там, де не темно. Так, це я вже прилампічив сюди. Це контроль висіва сівалочки нашої. Отут стояв, ні, отут стояв Trimble, а контроль стояв отут. От. Поміняв місцями. Гадаю, так буде краще. Тут більш доступно нажимати щось там туди-сюди, а там дуже багато маніпуляцій не, не робляться. Обзорність хороша, все добре. Так, обороти скинув. Значить, можна їхати. На перший вигляд страшно, але ж голова боїться, а руки роблять. Тож, слідкуємо. До речі, колеги, на продажу ставимо навігацію Trimble сімсот п'ятдесят з кріпленням, проводка під антенну, проводка під е, е, сам Trimble, двадцять п'ята антенка. Кому цікаво, півціни. Так, продовжуємо монтування нашої навігації. На даний момент закріпили оцю приблудку. Планшет тримач дебело стоїть. Розкорочили тут пів трактора. Монтуємо, монтуємо потихеньку його на місце. Ну а як воно, як воно пролягає, вкладаємо в різноманітні щілинки, заводимо е, оці антенка наружня вже вклав. Е, це, до речі, це на ця контроль висіву.
Так, кріпимо, потихеньку рухаємося. Так, ранок. Зима повернулася. Вчора тільки почали працювати, а воно отак от раз і притрусило. Ну та нічого. Нічого. Це все добре. Це опади. Класно. Надо, бачите, треба робити тут козирьочок, щоб отакі елементи лишнього разу не мокли. Так, оце у нас буде отак от. Отак от. Чик. Проводочка піде туди і продовжуємо рухатися. Е, вирішили поставити блок саме тут. Тут є ніша вільна. Е, закріпили його звичайним акваріумним силіконом, нікуди він не дінеться. Оцей блок, який показує нахили трактору, буде встановлений отак от. Рівненько. Ну, воно буде все заховано, ніде нічого не буде тіліпатися. Кабеля оті управління з соленоїдами і показником, цим ж потенціометром. Воно буде все отам заховано. Тут буде пластикова облудка. Хто понімає, той понімає. Згори буде тільки оцей монітор, оцей е, інтернет і згори антенка. І все. Слідкуємо. Так, провід до блоку зайшов отак у нас. Пішов під коврик. Там отвір. Замазали силиконом, щоб було все по феншую. Ставимо зараз оцю защитку. Коврик оцей вкладаємо. Оцей дротик вмонтуємо ми в оцей підлокотник, щоб був доступ руки без лишнього е- втрачання контролю над пультом керування. Так, е- дозбируємося. Потім далі оці два провода. Ось. Один іде за акумуляторний відсік, другий йде в акумуляторний відсік, підключається. Далі йде Провід той, що потенціометр, ось провід він іде, спустився по коробці, знизу ще ось я його не прив'язав, буде з усіма оцими кабелями щеплений. І ось так от він підходить. Так, ось ми закріпили таким чином потенціометр. Це захист від дощів, щоб на нього не капало. І буває палка кукурудзи, щоб нічого не було такого неприємного. А, тягу наразі ця коротка нам не підійде. Купили різьба М шість. Мабуть, вистачить. Може, з першого разу в той розмір не зайдемо, ну будемо намагатися. Попідв'язуємося, потім включимо. А, до речі, до речі, тумблер. Ось. Маленький, звичайний, на дві позиції. Викл від центрального вставляємо в підлокотник і буде все good. Так, укладочку проводів зробили ось так. Все позав'язували там, ніде нічого, все буде під коврик. Тобто цивільненько, все як має бути. Так, прийшлося зняти сідушку, щоб прокласти оцей провід. Зараз покажу. Ось він. Ось він. Це фішечка. В джойстику теж фішечка і тумблер. Тільки щелк. І все. Оцей кінчик у нас іде до маси. Обложене все як має бути. Що я вам скажу, сидушка геть нелегка, поки я зняв, так думав все. Фух. Ну нічого, нічого, ще збираємо. Зараз дозбираю оцей весь вузол і продемонструю, як воно буде. Так, зібрав докупи все. Звісно, подивимося по практиці, як воно буде. Але на сьогодні це ось так.
Ех, може, це і остаточний варіант. Так. Тут все отак от. Можна закривати повністю цю всю облудку. Все отам пішло, ніде нічого, все в люксі. Так, і спускаємося до соленоїдів. Так, зробили таким чином. Це зйомна, виходить, частина, ця не зйомна. Регулюється з одної сторони і контрагається. Отак от провели. І туди зайшла. І воно вона вийшла. І зайшла в кабіну. Так. Підрегулювали трошки. Ну, ось я кермом повертаю. Вроді де, десь щось схоже. Ну, а там уже будемо пробувати, якщо треба, будемо підналаштовувати. Так. Далі по плану гідравліка. Е, заміряємо довжини рукавів і на обкатку.